Доброго дня всім пасічникам. Сьогодні настала весна і на моїй пасіці. Це перший більш-менш повноцінний обліт. Коли бджілки літають, є бджілки несуть обніжжя. Ось тут ми бачимо бджілку з обніжжям. Пізній досить обліт. Вже знайомих друзів з інших регіонів облетілися давно, у мене тільки-тільки. Це сьогодні перший, можна сказати, повноцінний, більш-менш повноцінний. Бо ще тільки вони тільки-тільки починають обліт. І ось взагалі стоїть в тіні, не літає. Тут літають. Частина пасіки, можна сказати, обліталася. В цьому вулику багато бджілок за мішкою. Тепер уже я можу сказати сміло, це вже початок сезону 2016. Вже якось від душі відлягло. Бджілки перезимували більш-менш добре. Хоч і зима була затяжною для них. Це перший обліт в лютому у нас було досить холодно, не літали. В вуликах є трішки сирості. Ці всі вулики, у нас була така зима, що десь отак було снігу. Їх замітало, що їх не видно було взагалі, повністю не видно було. Це, як говорив тато, це перша зима після 86-87 року, що була наскільки сніжною. Ось таке відео. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.